У Луцьку затримали чоловіка за підпал. Не працює ліфт, хто крайній? Подружжя з Новоукраїнки ділиться секретами сімейного щастя. За півроку на волинських дорогах загинуло 32 людини.
Луцьк оплакує полеглих героїв. На 47-му році життя поліг наш земляк Олександр Андрусік. Сержант прийняв останній бій 21 липня в районі населеного пункту Іванівка Херсонської області. Загинув. Стало відомо про загибель 22-річного Андрія Лютого. Молодший сержант загинув 20 квітня минулого року в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області.
Завтра, 23 липня, громада Луцька прощатиметься з полеглим захисником Миколою Сищиком. Відспівування військовослужбовця відбудеться об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Життя молодшого сержанта обірвалось 18 липня в районі населеного пункту Побєда Донецької області. Тепер герою навіки 43. Поховають Миколу Сищика у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим землякам.
У селі Старосілля Колківської громади на березі річки Стир виявили тіло. Загиблим виявився місцевий мешканець. На місці працювали правоохоронці.
На березі річки Стир, що на відстані десь близько 1 кілометру від села Старосілля, було виявлено тіло місцевого мешканця 1973 року народження. На тілі слідів насилля не виявлено, його скеровано на проведення судово-медичної експертизи і відомості належним чином задокументовано.
Ледь не спалив квартири. У Луцьку затримали чоловіка прямо посеред двору на проспекті Відродження. А чого ви його затримуєте?
Хату підпалив.
Сюди, окрім поліцейських, прибули й пожежні. Як розповіли правоохоронці, їхали на виклик щодо домашнього насильства. Їх викликала нібито жінка. Проте потрапили на пожежу. Вже горів диван. Втім, патрульні ще до приїзду вогнеборців загасили полум'я самотужки. Чоловіка затримували, він пручався.
Забери від мене руку! Забери руку! Ти мене шарпаєш! Поспілкуйся нормально від мене!
Що ви його запихаєте в машину?
Забери руки! Нормально спілкуйся!
Як розповіли нам сусіди, квартиру, де був підпал, знімають чоловік та жінка, в якої є ще шестирічний син. Про неї нічого поганого сказати не можуть, а ось про її чоловіка навпаки.
Він вже тут 3 місяці чуде з нами. Він мою машину облив кислотою, Саші, сусіда машину розбив стекло бутилкою від шампанського.
За що? А чого вам в машину облили? Ви посварилися з ним чи?
Ні, взагалі, просто неадекватний.
Просто так? А він тут вже, це його квартира?
Ні, знімають квартиру вони.
А він військовий?
Да, але знімає, але неадекватний. Шприци по всьому під'їзду, голки, кров, шприци по всьому під'їзду. Ну, неадекватний, тільки він тут появився, кипіш почався.
Проте чоловік запевняє, підпал зробила жінка, а спихнула все на нього.
Скажіть, що сталося?
Сядь.
Жінка підпалила сама квартиру і мене підставила.
Не підпалила, Ігор.
Я вам обіцяю, це я докажу.
Сядь сам машину. Сядь сам машину, Ігор. Будь ласка.
Я з війни вернувся.
Я тебе прошу.
Затриманий просить води.
Дайте води! Та води дай попить! Води дай два глотка! Весь світ почуйте мене, будь ласка, дайте води!
А згодом хоче, аби слідчий прийняв від нього заяву на його жінку. Тим часом, як розповіли правоохоронці, вони перевіряють інформацію щодо самовільного залишення частини затриманим. На місце прибула слідчо-оперативна група документувати цю подію. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
На Волині у селі Кроватка трапилася пожежа на території сільського господарства. Як виявилось, горів свинарник, всередині якого перебували тварини. На місце оперативно прибули рятувальники з міст Рожище, Луцьк та Ківерці, а також місцева пожежна охорона.
Рятувальники, які прибули до місця виклику, оперативно приступили до гасіння пожежі та о 21:57 ліквідували займання. Одночасно вогнеборці провели заходи щодо порятунку тварин. Завдяки вправним діям надзвичайників вдалося врятувати 700 голів свиней та запобігти повному знищенню будівлі. Під час пожежі та її ліквідації потерпілих немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Поблизу села Цумань місцевий водій двоколісного не врахував дорожньої обстановки та наїхав на тварину. В результаті 21-річний керманич та пасажир отримали тілесні ушкодження. До того ж, як було встановлено пізніше, керманич був на підпитку.
О 23:25 надійшло звернення з приводу ДТП, де впали з мотоцикла. По факту при приїзді бригад екстреної медичної допомоги було двоє постраждалих. Один з політравмою доставлений в обласну клінічну лікарню, 21-річний, ще один 17-річний з численними саднами голови, рук та лівого коліна доставлений в дитячу обласну лікарню.
За півроку на Волині сталося 655 аварій. В управлінні обласної поліції кажуть, що це на 7% більше, ніж минулоріч за аналогічний відрізок часу. Проте статистика щодо кількості аварій з потерпілими таки знизилась. Їх за цей період було 194, що на 5% менше, аніж за це півріччя в минулому році.
Головні причини аварій, які були скоєні протягом цього періоду, це порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості руху, недодержання дистанції, порушення правил надання безперешкодного проїзду, порушення правил проїзду перехресть, керування транспортним засобом в алкогольному стані, перевищення встановленої швидкості тощо. За півроку в аваріях на Волині загинуло 32 осіб, з них четверо – діти.
Також в автопригодах на волинських дорогах загинуло 7 пішоходів. Поліції відзначають і той факт, що значна частина ДТП за участю двоколісних, зокрема в сільській місцевості. Адже там досить часто дорослі купують мопеди чи скутери своїм неповнолітнім дітям і дозволяють їм кермувати без належних документів.
Однак така безвідповідальність спричиняє до дуже тяжких наслідків. Водії мототранспорту скоїли 88 аварій. Співробітники груп реагування патрульної поліції ГУНП постійно притягують таких водіїв до адміністративної відповідальності. Незважаючи на статистику смертей і тяжкі наслідки, водії й далі продовжують їздити в стані алкогольного сп'яніння. За півроку працівники груп реагування патрульної поліції ГУНП склали 1828 протоколів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нетверезі водії спричинили 59 аварій за півроку, з яких 8 з постраждалими.
Начальнику одного з відділів управління патрульної поліції на Волині повідомили про підозру. За даними слідства, посадовець в липні цього року вимагав хабар у громадянина. Отримавши перший транш у розмірі $100, правоохоронець вніс хибні відомості до протоколу про адмінправопорушення. Зараз же чоловік відсторонений від посади.
За даними слідства, посадовець поліції вимагав $1000 США від громадянина, аби вирішити питання про зняття з розшуку транспортного засобу. Окрім того, він вніс завідомо неправдиві відомості у протокол про вчинення адміністративного правопорушення щодо громадянина, який цього правопорушення не вчиняв. Нині правоохоронець відсторонений від посади.
Володимир Михайлович – мешканець будинку на бульварі Дружбі народів, що на мікрорайоні ЛПЗ. Чоловіку 76 років. Він поховав дружину та доньку, переніс 4 інсульти.
Ні. От 2 місяці, як сина демобілізували, бо мені перша групу дали. Його як не було, то як палець був сам.
Сусідів маю хороших.
Пан Володимир працював у водоканалі, був начальником транспортного цеху і не підозрював, з якими труднощами доведеться стикнутись в поважному віці. Пенсіонер ледве пересувається, по магазинах вже ходять сусіди, бо то для чоловіка дальна дорога. І одна розвага в житті – вийти біля під'їзду, погодувати голубів. От тільки біда, ліфт працює з перебоями.
Вийшов, покормив голубів, посидів, світло виключили, і він 3 години сидить тут, чекає, поки включиться світло.
Навіть коли світло вимикається, ліфт все одно працює з перебоями, а то й не працює взагалі. Майже в кожного, хто живе на верхніх поверхах, є гіркий досвід, коли ліфт просто зупинявся із заручником всередині, попри наявність світла.
Ремонтували того нещасного ліфта, ну, мабуть, з півроку. Бо я туди в диспетчерську ходив, як ото до церкви менше ходив, як в диспетчерську.
Спускатися проблематично, а от підійматися аж на шостий поверх – це справжня пригода. Такий шлях може забирати до години часу. Пан Володимир сідає прямо на сходи, щоб перепочити. А одного разу такий підйом ледь не коштував йому життя.
Хтось чи виносив сміття, чи так дітвора кинула кожуру банана. Як я послизнувся, то, вибачте, дупою 4 сходинки порахував і вдарився потилицею в сходинку. І відключився.
Лікувався чоловік дуже довгий час. На ремонт ліфта здавали по 1500 гривень з кожної квартири, а всього в будинку 9 поверхів.
А потім вже сказали, все, вже ліфта вони відремонтували. Комісія приїхала зі Львова, чи звідки там не прийняли, бо щось, якогось там страховочного тросика не було.
Інші мешканці зізнаються, що час іде, а методи управління старі.
Воно по старинці працює. Я розумію, людині важко переорієнтуватися, перебудуватися, ну, але час вимагає зараз. І інші підходи, якась комунікація дуже більш потужна повинна бути, матеріали.
Поза камерою сусіди зізнаються, що проблема є. Питання ремонту ліфта болюче, але не хочуть наражатися на скандали та вступати у суперечки із комунальниками, бо з цього немає сенсу.
Світло включилося, ліфт не працює. Я не хочу влізати в інтриги, емоційні спори якісь. Що кому докажеш? У кожного своє, ви розумієте?
А от чоловіки кажуть, що навіть коли світло є, все одно є ризик застрягнути в ліфті.
Правильно. Ну а чого нема ризику? Мене не коснулося, але випадки є. Випадки є.
Скаржились?
Ну, я лічно ні. Люди, ну, напевно, бо тому який вихід? Сядьте в жару в ліфті, ви будете висидіти в ньому 3 години чи 4. Це ж треба лопнути.
Таких пенсіонерів багато, всім важко. Молодь не дуже переймається проблемами, що турбують стареньких. 6 років тому пан Володимир сам зварив перила при вході в під'їзд, коли були сили.
Кому трошки не везе, той живе на ХРЗ. А кому геть зовсім не везе, той живе на ДПЗ. От і в нас так само. Питаються, чого не на цьому відношення таке, як вроді наш мікрорайон самий найгірший. Я рахую, що у нас мікрорайон самий красивіший і самий спокійний.
В житлово-комунальному підприємстві номер 2, що обслуговує весь мікрорайон, своя правда. Працівники диспетчерської підтверджують, що звернень і не тільки по цій адресі дуже багато. Ліфти не працюють по декілька годин.
Я ж кажу, 13-го 8 годин просто пускали. 12-го теж просто запускали, не сиділи люди, що він сам просто не запускався. Ну, я перепрошую, але нам інформації теж не дають Волиньобленерго, коли будуть відключати. Ми так само не знаємо.
Жінки кажуть, що застрягають люди через необізнаність графіків вимкнення світла, особливо старенькі, які не користуються інтернетом. Та й після включення трапляються стрибки напруги, від чого ліфт зупиняється. А щоб його увімкнути, треба йти за конкретною адресою. А ще де згорів мотор, де старе обладнання і так по всьому ЛПЗ.
06 Климчука 1А, 3 згорів мотор. Зупинений.
І скільки його ремонтували?
16.06 він вже є. Практично його зробили, але немає грошей. ЖЕК повинен був заплатити, ЖЕК не проплатив і так.
Пані Леся має дистанційний пульт для увімкнення ліфтів, але не до всіх будинків.
Тут всього-навсього 30 ліфтів, 70 всі вручну остальні.
Такий пульт коштує 20 тисяч гривень. Директор приватного підприємства, яке обслуговує ліфти, про проблему знає, але ніхто не замовляє таку послугу.
Взагалі я планував вносити проєкт, я вже давав інформацію, на жаль, що не треба поставити її всіх, і там розглядали моє питання, і це обговорюється, тобто з часом все буде встановлюватись. Ну, коли, звичайно, зараз військовий стан, в бюджеті грошей небагато, тому вони там вже вирішують ці питання.
Керівництво розуміє, що необхідно встановлювати таку систему на кожний будинок.
На сьогоднішній день в мене на обслуговуванні 88 ліфтів, порівнюючи з третім ЖЕКом 2.
Тобто 88, ви розумієте, скільки яка нагрузка. Дуже багато, кожен день до 20 було застрівання. Люди застрівають з дітьми, розуміння того всього є. От, ну, але стараємося ці проблеми вирішувати. Моя диспетчерська так само приймає ці, скажімо, скарги, зразу передають на диспетчерську ліфтову, вона тут знаходиться на мікрорайоні, тобто швидко старається оперативно. Ну, по даних випадках, що я можу сказати? Реагується оперативно.
Щодо найпроблемнішого ліфту на Дружбі народів, то директор комунального підприємства пообіцяв, що знайде шляхи вирішення цієї проблеми.
А такі випадки ми беремо на контроль, де, як ви кажете, є інваліди, там ще, ну, це повинно бути з розумінням від того відноситися. Всі на мене зранку попадають всі, скажімо, скарги, чи там ще щось, чи там зауваження, всі до мене на планерку, я їх бачу, як оперативно вирішую. Компанія, яка займається ліфтами, ну, йде, так кажуть, на зустріч, ми не бачимо такої проблеми. Я, звичайно, цю даний ЦВ візьму на контроль по цій людині, бо тому що вона поряд, як то кажуть, знаходиться.
Микола Романюк дав обіцянку, тож будемо чекати на результат. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Кілька будинків на проспекті Молоді залишилися без холодної води. В підвалі прорвало трубу і затопило підвали. Тимчасово працівники водоканалу проблему усунули, наклавши на проблемне місце своєрідний джгут.
В підвалі електрощитова, і тому це несло загрозу життю людей, які тут живуть. Наклали тимчасове якесь обмеження, там голова ОСББ займався цим питанням, а сьогодні повинні були проводити ремонтні роботи по заміні аварійної труби. Але оскільки в нас будинки всі з'єднані, вода холодного водопостачання йде транзитом, потрібно був доступ до сусіднього будинку.
Вже з самісінького ранку слюсарі прибули до підвалу будинку на Молоді 15, аби усунути проблему остаточно. Проте потрапити туди не змогли ані вони, ані голова ОСББ, що на проспекті Молоді 17. Він каже, його колега з сусіднього ОСББ попросту не відчинила підвал.
Зварники вже були 8:30. Оглянули підвал, в підвалі, що потрібно. Прибігла Наталія Вікторовна, зачинила підвал і сказала, нікого не допустить. Зварники запитали мене, що робимо? Я кажу, ну їдьте купуйте матеріали, якось знайдемо спільну мову. І від того часу спільної мови немає.
Люди скаржаться, що голова сусіднього ОСББ не йде їм назустріч, аби допомогти у вирішенні питання з водою.
Телефонувала їй і я особисто. Вона сказала, що це наші проблеми, оскільки в нас окреме ОСББ і ми повинні самі цим займатися.
Моя дочка в управлінні, я там набрала води. І наші жильці ми передали, набрали, а остальні ж там 18, 19, вони ж без води. І претензії.
Чекають воду.
Да, чекають воду. Вони повинні дружно, все зараз во время війни все буває. Вони допомагати, а вона ключа того не може винести. Ну це завал.
Дзвонила по телефону Гладка Наталя, було сказано, що якщо хочете доступ до підвалу, поміняйте нам засувку і заплатіть на рахунок.
Заплатіть нам на рахунок 3 тисячі гривень.
Це що? Це
Ну, бо ми їй пошкодили засувку в підвалі в їхньому 15-му будинку. Хоча ми не могли її навіть теоретично пошкодити.
Як ми могли?
Врешті, обдзвонивши всі інстанції, на місце викликали муніципалів, дільничого інспектора і мешканців з 15-го будинку, які, власне, відчинили двері підвалу.
Запросили участкового, запросили жителів будинку, щоб вони були свідками, що ми не ламали замок, а відкрили замок їхні жителі, і ми мали доступ, щоб почати працювати. Тож 5, не 5, а 7 будинків без води залишилися. Наталя Вікторовна на це не звертає уваги.
Робота із заміни труб, хоча і з запізненням, але все ж почалась.
Получається, ми мусимо зробити приєднання з поліпропіленовою трубою. Нам необхідно відрізати, приварити флянця і тоді зробити приєднання до нашої нової труби.
Чому сталася така конфліктна ситуація з головою ОСББ на Молоді 15, її колега припускає.
Може бути одна догадка. Наталію Вікторовну попросили з того будинку місяць назад. Вона була головою. З молоді 17. Попросили її голову. Її жителі будинку виявили недовіру і зняли. Запросили мене. Оце я так думаю, що це робиться на зло.
Своєю чергою голова ОСББ на Молоді 15 вважає, що навпаки, новий голова відібрав у неї ОСББ, каже, що підвал – це окрема приватна власність, а тому там не місце постороннім.
Це є приватна власність. Люди за свій кошт поміняли всі вентиля, всю запорну арматуру, яка була в будинку, за свої кошти. І це їхня власність. В мене дозволу, щоб відкривати підвал і пускати чужих людей, не було. В суботу, ви знаєте, сталася аварія на 17-му будинку. Там новий голова, який відібрав в мене будинок. І замість того, щоб робити в підвалі комунікації, він пісочниці ставить, розумієте? Вікна вони вставляють. Спочатку, якщо є господар, повинен дах зробити і підвал, а тоді вже все остальне. Я ж не винна, що в нього запорна арматура не закривається. Чому ми, мешканці будинку, слідуючого будинку, яка приватна власність, повинні йому перекривати?
Голова ОСББ з Молоді 15 додає, якщо її жильці уповноважать її на це, то навіть готова подавати до суду за незаконне, на її думку, проникнення до підвалу. Тим часом мешканці 17-го будинку сподіваються, що нарешті будуть з водою і подібного більше не повториться. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Нововолинські слідчі скерували обвинувальний акт до суду щодо чоловіка, який довів власного сина до самогубства. Трагедія трапилась в травні 2023 року у Володимирському районі. Доведений до відчаю через постійні утиски з боку батька, 13-річний хлопець одягнув на шию петлю. Тоді правоохоронці почали детально вивчати подробиці трагедії. Як виявилось, кілька років тому у цій же родині покінчила життя самогубством ще одна дитина.
Сім'я є багатодітною. Кілька років тому самогубство вчинила одна з доньок. Підозру викликали погляди батька, який систематично чинив психологічне домашнє насильство щодо всіх членів родини, а особливо щодо неповнолітнього сина. Він сам проголосив себе сповідником дивної віри, за якою всі мають йому підкорятися і виконувати лише його настанови.
Кримінальне провадження з обвинувальним актом уже скерували до суду.
Вони разом уже понад півсотні років, тримають невеличке господарство і дочекались правнучки, яка народилась за кордоном. Василь і Лія Шкляруки з Новоукраїнки про своє життя розповідають з гумором.
Двоє нас стариків, мені 81, а цій 73. Бувший вчитель, бувший медик. Так. Ну, живемо собі двох, діти по світі, хто в Польщі, хто в іншій державі, хто в Києві, хто в Одесі. Навіть кум живе в Тель-Авіві, як то кажуть, значить, по світі. А ми собі двох стариків тримаємо свині, кури, гуси. Нас з 2 серпня буде 55 років. У нас такий буде по-українськи смарагдове, а по-російськи ізумрудна свадьба.
Василь Шклярук працював вчителем історії, поділився, як познайомився з майбутньою дружиною Лією, що була медпрацівницею.
Навчався в Київському державному університеті на істфаці. І от після армії, як я прийшов, і попав на роботу я в село Красне Млинівського району Рівненської області. Це був 68-й рік. От в 68-му році, а вона вчилася в медучилищі в Дубно. А побачив її в клубі, <laughs> як то кажуть, тоді, знаєте, які були. Клуб був клуб, туди збігалося все село.
Не без гумору чоловік розповів, як зробив коханій пропозицію.
Познайомились. Ну, скільки я від неї походив? Місяці півтора. Кажу так, або ти виходиш за мене заміж, а ні, то розбігаємося. <laughs> Ну, і отак вже, починаючи із 2 серпня 69-го року по сьогоднішній день, живемо. Двоє нас дітей, четверо внуків. Сьогодні можете мене поздоровити, я став прадідусем.
Я поїхала в Київ купити туфлі на весілля, і тоді шили весільні плаття. І там купити якийсь матеріал для цього, для плаття. Ну, від того я нічого там не купила, а за той час мене посватали, договорилися за весілля.
Подружжя Шкляруків поділилось своїми секретами сімейного життя, як прожити у гармонії довго.
Треба вміти один одному уступати, і більш нічого. А особливо жінкам. Значить, вона сердиться, то лучше зійде з дороги, пересердиться і буде все добре.
Повага один до одного, злагода у всіх відношеннях. Ну, я знаю, відчуття якоїсь любові <laughs> збереглося. Все є, все добре, все жити є. Тільки щоб була перемога і був мир. І більше нічого, щоб ми могли зустрітися нормально зі своїми дітьми, своїми внуками.
Бажаємо подружжю Шкляруків зустріти смарагдове весілля у колі найрідніших дітей, онуків, правнучки та в такій самій гармонії прожити ще довгі роки. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Новоукраїнка Дубенського району Рівненської області для новин на часі.
В центральному універмазі Луцьк відвідувачі мали нагоду не лише передати вітання в прямому ефірі Радіо Аверс, а й поспілкуватись на цікаві теми. Минулої галереї вітань спілкувались про нових друзів. Чи важко заводити їх з роками та життєвим досвідом?
Простіше знайти знайомих, але справжніх друзів в такому віці, мабуть, буде важче знайти. Ти вже розумніший, так, з роками. Ти вже можеш собі зважити всі плюси-мінуси. Ну і ти вже більш скептично до цього всього відносишся. То думаю, що з роками важче завести справжню дружбу.
Коли ми діти, ми відкритіші, ми простіше до всього відносимося. Ми, можливо, не маємо таких вже комплексів або упереджень стосовно інших людей, і нам, мабуть, легше товаришувати.
Ну, наприклад, в мене є одна подружка Катя, завдяки їй, це в садочку ще було, то тоді з нею коли познайомилась, то тоді вона була першою подружкою після Тимофія.
Ага, ось так. І потім тебе друзів все більше і більше ставало, так?
Угу.
Люди люблять доброту, душевність, і це ключ до спілкування.
Наступної галереї вітань до розмови запрошують і вас. Тема – літній відпочинок. З 16 до 18 години на першому поверсі універмагу Радіо Аверс працюватиме для вас. В Україні 23 липня синоптики прогнозують мінливу хмарність, подекуди дощитиме. На заході країни день буде похмурим та з дощем і грозами. Вночі температура 17-19, вдень 25-30. Мінливою буде погода на сході країни. 19-22 очікують вночі, вдень 29-32. Малохмарним день та без опадів синоптики прогнозують на півночі країни. Вночі температура 15-17, вдень 27-30. В південних областях очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі 20-23, вдень 32-35. Ясною та малохмарною погода буде в центрі країни. Вночі 16-18, вдень від 27 до 32.